Казка на реальних подіях. Як козаки в Пришибі воду добували. Ну що, шановні, є так звана Пришибська громада, в якій є якісь фермерські об'єднання. Що таке фермерське об'єднання? Це люди, які орендують землю у власників, поєднують в пани, в лани, в гектари і тому подібне. Однією з таких володінь була компанія «Відродження». Це те, що в селі Пришиб. Так ось, всі компанії, всі фермера саджали, саджали щось на тій землі, щось вирощували, але поставало питання, а чим його все поливати? І знаєте, так відбувається в Україні, що частіше за все всі насадження поливалися просто дощем. Чому, ви спитаєте? А тому, що є бюрократичні, є символічні і є просто регіональні проблеми з поливом. Скажете ви, є ж річка Дніпро, є інші річки, взагалі Україна то не пустеля якась. Все воно так, але з радянських часів усі меліоративні спорудження не відновлювались, не робились ніякі реновації та реконструкції. Більш за те, вони належали державі, а якщо належали державі, то належали всім, і ремонтів не було. Але ось компанія «Відродження» бере і вкладає свої кошти, закуповує труби, якісь насоси тощо. Вона це робить поступово для чого? Для того, щоб поливати. Для того, щоб робити озрошення або меліорацію, для того, щоб поливати свої насадження. І тоді, як то кажуть, вони ростуть трішечки краще, ніж якщо їх просто поливають дощем. І ось тут і виникає зона конфлікту, особливо після того, як приймається закон України про те, що меліоративні служби можуть бути ще й частними. І тут керівництво або інші учасники компанії «Відродження» створюють іншу компанію, яка керує саме поливом. Так вимагає того законодавство. Це робиться в грудні 23-го року, і цим стає компанія Aqualife. Звичайно, компанія Aqualife, яка у вигляді «Відродження» раніше будувала і відбудовувала ці меліоративні системи, звичайно, вона направлює полив куди? На свої поля. Але вони кажуть, без питань, якщо треба поливати ще комусь, заходьте до нас, платіть якісь взноси, тому що ми ж заплатили, ми ж уже виконали всі ці роботи, і поливаєте в себе. Хтось заходить, хтось не заходить. Потім відбувається досить весела ситуація. Компанія Aqualife виграє грант у американців на ще більше обладнання меліоративного. Знов таки, грант є, обладнання є, поливати можна. Хто хоче, приєднуйтесь на якихось взаємовигідних умовах та поливайте. Але тут же будується інша компанія Дніпроресурс, яка не хоче платити кошти і яка теж має якусь кількість своїх паїв та полів. Чому вона не хоче платити якісь взноси і входити на умовах загальних? Все дуже просто, тому що родичі компанії Дніпроресурс працюють в управлінні цією сільською громадою. І вони вирішують зробити це старим радянським консервативним методом. Просто віджати.
Але все-таки ми живемо не в Радянському Союзі, ми живемо в Україні, і законодавство на боці Aqualife. І тут виникає якийсь пан, фамілія його схожа дуже на фамілію Дядик, який вирішує, якщо не віджимається, замовлю кілерів. І ось на отакому проміжку і виникає зона конфлікту. Здавалося б, можна просто співпрацювати, можна бути взаємовигідним. Але ні! Ми маємо адмінресурс, ми маємо владу, будемо віджимати. Не вийде, ми будемо вбивати. На жаль, ось ця вся історія проходить зараз в Україні, де йде війна, де гинуть наші хлопці, де є боротьба за яскраве майбутнє. Дякую Службі безпеки України. Сказка завершена хеппі-ендом.